Сідайте гарненько та слухайте чемненько. Тихо осінь ходе гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стане наче молода, вітер мовби ненароком їй косиці розпліта. Осінь. Ось і набігла кінця. Будемо з нею прощатись. Тож давайте з вами пригадаємо, що ж ми знаємо про осінь. Перший місяць осені – вересень. Це рання осінь. Збирають врожай фруктів у садах, овочів на городі. Другий місяць осені – жовтень. Жовтіє листя на деревах, осінь золота. Третій місяць – листопад. Осінь пізня, опада листя, стало холодно, та інколи випадає навіть сніг. Погода восени мінлива, мокра, вітряна, холодна, сумна, дощова, похмура. Небо сіре, хмарне, темне, мінливе. Сонечко вже сумне, журливе, світе, а не гріє. Іде, лє, сіє, капає дощик, холодний, проливний, інколи навіть нескінчений. Листочки на деревах майже не лишилось. Опали листячки, вкрило землю килимом. А яке воно гарне, різнокольорове, зелене, жовте, червоне, коричневе. Птахи вже відлетіли у теплі краї, тому що їсточки немає їм що. Комашки заснули, тепла немає, тому перелітні птахи, такі як ластівка, журавель, соловей, лелека, шпак, залишили нас до весни. Але є й такі птахи, які лишилися зимувати з нами, зимуючі або осілі, так їх називають. Сорока, ворона, дятел, горобець, синички – ось залишились такі тварини. Також приготувались до зими. Білка зробила запаси, зайчик змінив шубку, ведмідь взагалі заліг у берлогу до самої весни. Ну ось, закінчилась осінь. Прощаємось з нею. Прощавай, осінь, а ми будемо зустрічати, з нетерпінням чекати у гості зимоньку зиму.